Наступне положення, про яке ми поговоримо – сидячи. У положення сидячи ми переходимо, коли в нас трішки більше часу, щоб вступити в бій з противником. Наразі, після того, як я зайняв положення сидячи, ви можете помітити, що моє тіло дещо нахилено до мішені. Це дозволяє мені вести зброю з мінімальними фізичними зусиллями. Зверніть також увагу, що я упираю лікоть в ліву ногу, щоб підтримувати зброю, і що приклад міцно упирається в плече.